Надридний сонячний інвертор ProVolt ri 1 MPPT. Це сонячний інвертор, який має один MPPT-контролер з потужністю по сонячним панелям 2,4 кВт. Напруга, в якій працює MPPT-контролер, від 90 до 430 вольт. Інвертор працює із напругою постійного струму 24 вольта та має досить потужний струм заряду. Максимальний струм заряду для цієї моделі 60 А від мережі та 90 А від сонячних панелей. Інвертор допускає максимальне навантаження до. До 3 кВт, але ми радимо використовувати в режимі до 2,4 кВт. Завдяки потужному зарядному пристрою інвертор може швидко заряджати вашу акумуляторну батарею. Тут можуть використовуватися будь-які акумуляторні батареї. Ви можете використовувати автомобільну батарею, гелаву, мультигелаву, АЖМ і літій залізофосфатні акумуляторні батареї. Також іноді використовуються літій іонні або літій Нікель Марганець Кобальтові акумуляторні батареї. Всі ці ви можете їх використовувати, тому що ви маєте гнучке меню налаштувань, де ви можете налаштувати напруговими. Максимальну напругу заряду, напругу підтримуючого заряду і також струм заряду. Батареї, які ви можете використовувати, всі будуть 24 вольтові, або ви ставите дві 12 вольтові батареї в паралель, і також завдяки великому струму заряду, ви можете набрати досить велику ємність. Наприклад, можете взяти 24 вольта 200 Аген, це приблизно 5 кВт годин запасу енергії, і цю енергію ваш інвертор може зарядити, якщо повністю розряджена, то до повного заряду до 4 годин, якщо це буде 5 кВт годин акумуляторна батарея. Як це прорахувати? Напруга акумуляторної батареї приблизно беремо 25 вольт, і максимальний струм заряду цього інвертору 60 А, тобто 1,5 кВт в годину може заряджати ваш інвертор, тобто 4 години і це до 6 кВт годин заряду. Чим це класно? Тому що маючи велику ємність акумуляторних батарей, завдяки цьому інвертору ви можете швидко цю ємність заряджати і знову її використовувати завдяки тому, що потужність заряду досить висока. А якщо у вас зарядка йде і від мережі, і від сонячних панелей, то там струм. Заряду, взагалі, то до 90 ампер. Тобто, ви можете приблизно до 2 кВт потужності на годину заряджати вашу акумуляторну батарею. Завдяки такій високій потужності заряду є і недолік. Це досить шумна робота. Це інвертори недорого економ класу, тому у них активне охолодження завдяки вентиляторам, і завдяки цьому він працює досить гучно. Тому такі інвертори завжди використовуються у нежитлових приміщеннях, тобто якась кладовка, якийсь гараж, якась котельна, там де він буде стояти, нікому не буде заважати. Тобто не раджу використовувати такі інвертори з активним охолодженням у житлових приміщеннях. Хоча це і сонячний інвертор, але в більшості випадків такі інвертори невеликої потужності кіловат 2-3 використовують як джерело безперебійного тому що для використання із сонячними панелями потужність не дуже велика, як на мене, але ви можете використовувати в різних режимах. Але саме завдяки тому, що ціна в нього невелика, при цьому він має великий потужний струм заряду, його часто використовують саме як джерело безперебійного живлення для швидкого заряду батарей високої ємності. Інвертор має всі стандартні налаштування, які вам знадобляться по роботі з мережою, по роботі з акумуляторною батареєю. Якщо щось буде незрозуміло, телефонуйте, менеджери все підкажуть стосовно налаштувань, стосовно. Стосовно режиму роботи і стосовно прорахунку ємності акумуляторної батареї та часу автономної роботи, який ця акумуляторна батарея вам забезпечить, телефонуйте у World Market, все підкажемо.